Сьогодні рубрика «Сідай дванадцять» завітала до мого рідного ліцею номер дев'ятнадцять. Запитаємо ліцеїстів, побачимо, наскільки вони розумні. Ну що ж, ходімо зі мною. Скажи, будь ласка, в чому сенс казки «Попелюшка»?
Сейчас я подумаю. Ну,
Що, дзвінок другу будемо робити? Дівчатка, допоможете? В чому сенс казки «Попелюшка»?
Ну, то, что женщина не посудомойка.
Це база.
Ну, то, что девушка имеет право на какие-то свои потребности, она может отдыхать, она может, э, когда хочет, красиво одеваться, ну и все в этом роде.
Три твори Тараса Шевченка.
Е, мені тринадцять минало. Вірші ж можна? Е, заповіт. І Тополь.
Про що там ти хоч знаєш? Ну, головне, що ти відповіла, молодець. Ну, що можуть називати милицями?
Не знаю. Ну.
Ну, підказка, якщо ти, не дай Боже, зламаєш ногу, з чим тобі прийдеться ходити?
А, з гіпсом.
Ні, гіпс би не назвали милиці.
Відповім.
Давай тебе друг допоможе.
Костилі.
Російською костилі, вірно, да. Милиці – це російською костилі. Чому українську разом? Скажи, будь ласка, що таке куряча сліпота?
Ну, коли куриш, то <laughs> нічого не бачиш, окрім куріння.
Це добре такий агітаційний плакат міг би бути, але все ж таки, що таке куряча сліпота?
Не знаю.
Рослина. Рослина, молодець, є, відповів. Що таке бандура?
муз- музичний інструмент.
Як він виглядає, ти знаєш?
Великий такий. Я, я пішла на нього один раз і все, більше я туди не поверталась.
Чого?
Не сподобалось.
Скажи, будь ласка, скільки важить десять літрів води?
десять кілограм.
Браво, оплески. Молодець. Що таке підмет, а що таке присудок?
Члени речення.
Да, добре, молодець, відповів. Скажи, будь ласка, хто такий Рахат Лукум?
Не знаю.
А якщо подумати?
Е, Солодощі.
Солодощі, да, а з якої країни?
М, е, Туреччина?
Туреччина, вірно, молодець. Що таке комплекс Наполеона?
Я не знаю.
Якщо подумати так, яким був Наполеон? Та... О, да. І тоді що означає комплекс Наполеона?
Ну, то, что он маленький, отыгрывается на Других людях.
Ну, тобто так, хто маленького зросту, він може бути соромитися цього, і це називається комплекс Наполеона. Молодець. Чим відомий Ісаак Ньютон?
Закон.
Закони, да, він? А які він закони придумав, ти знаєш?
Ньютон.
Ні, я кажу, які? Я розумію, що це Ньютон, Ньютон придумав, але які?
Фізичні.
Фізичні. А можливо, юридичні?
Ні, тільки.
Тільки фізичні. А йому щось на голову падало?
Так.
Що?
Яблуко.
Яблуко, молодець. Яких тварин Мойсей забрав з собою на свій ковчег?
Ну, кожній тварині по парі, тобто дівчинка і хлопчик. І він, ну, щоб їх не затопило, щоб могло продовжуватись цей, ну.
Молодець.
Затопило, а тварини вижили.
Поганих людей затопило?
Ну, вони там сварились, і Бог сказав йому, щоб, ну, щоб він побудував корабель, і кожній тварі по парі, вот.
Молодець, браво. Як називається число, написане над рискою дробу?
Чисельник.
Молодець, чисельник, да. Що таке шульга?
Шульга. Я знаю героя з фільму, а так ні.
Ні, це, це не прізвище. Шульга – це українське слово. Як ти можеш його перекласти російською? Це підказка до тебе.
М. Лаваш.
Може, і лаваш називається так десь в якійсь країні. Назви, будь ласка, обласний центр Дніпропетровської області.
Обласний центр. Дніпро, мабуть.
Місто.
Місто Дніпро.
Молодець, місто Дніпро, вірно. Скажи, будь ласка, що таке барометр?
Барометр.
І так, да, там щось, що нам там написали цікавого?
Сфера.
Що атмосфера?
Ну, слой атмосфери.
Барометр – це слой атмосфери?
Тиск.
А що він, ну, тиск, окей, барометр тиск, а що він робить? Що робить барометр?
Мірує тиск.
Вимірює тиск. Молодець, молодець є. Що таке світлина?
Це типу як рай.
Рай?
Ну да.
А ти там був?
Ні. Не вім.
Ну, вдома у вас є у кожного. Фото, так, вірно, молодець, фото. Скажи, будь ласка, що таке морфологія?
Це щось на українське. Там
Щось на українській мові, так.
частина мови.
Воно що робить морфологія? Вона... Що, що вона робить з частинами мови?
Вивчає.
А ти вивчила частини мови?
Мабуть.
Можеш назвати їх?
Сьогодні вже таке було питання з приводу частин мови. Вчитель, вчителька знає.
Іменник. Прийменник. Прикметник. Дієслово. Підмет. Ні, це не це числівник. Займенник. О.
На які, відп- на які питання відповідає іменник?
Хто що?
Молодець, все, відчіпляюсь від тебе. У тебе такий дуже крутий яскравий образ. Скажи, будь ласка, кому би ти хотів передати привіт?
Я хотів передати привіт своїй мамі. Її звати Марта.
Вона буде дуже щаслива, коли побачить це інтерв'ю, цей випуск.
Ну, думаю, так. Да.